День Ікс настав. ATLAS UNITED, Artилерія Stage. Сьогодні на третій день фестивалю ми на безплатній сцені показуємо чотирьох дуже класних, незалежних, молодих українських виконавців. Зараз за спиною готуються, да. Soul Delusion, а потім буде Трирід, потім Ліза Бібікова і хедлайнером сьогодні буде Ойфуск. Тож я буду сьогодні постійно тут вести цю сцену, а замість мене по всій локації буде бігати дуже класний блогер. Хто?
Всім привіт! Вітаю! Це третій день найбільшого фестивалю в Україні 2024 року ATLAS UNITED. Я Mishatihishe, і сьогодні я буду вашим гідом по цьому фестивалю. Погнали!
Зараз нам потрібні всі ваші аплодисменти, тому що на цій сцені за 3, 2, 1 з'явиться прекрасний гурт The Soul Delusion. Плескайте!
We love this country so much. Everything, people and nature and food. Smetana.
Борщ.
Борщ.
Shelter is first time, I think.
Yeah.
Yes.
Of course, everyone feel scared, but it's really nice to see the people, how people live in this situation and how they enjoying the music. I saw many faces with happiness, not like my music can change the world, the person like that, but at least my music can make some people happy. So.
Слава Україні!
Героям слава. Thank you.
Героям слава!
Дякую.
Касірша, побачивши кількість алкоголю, який приніс на касу, сказала фразу «Очень добрий вечір». Мені цікаве життя, та хуй там. Я встаю зранку, випиваю 100 грам. А я взагалі мене чути, ні? Мікрофон, може, будеш тримати мені, чи що?
Я тримаю. Як тобі Атлас?
Атлас Вікенд – найкращий фестиваль, на якому я виступав та був. І взагалі мені теж дуже подобається все, що навколо відбувається, ця атмосфера радості і добра. Любіть маму. Треба було так відповідати, чи як? Де я плачу, але не хочу закривати очі, щоб не відривати погляд, щоб не відривати погляд. Це ще один день, де єдине свято, тільки новий рік, який в кінці. Сміх і захват з'являється часто зі сльозами на лиці. Це ще один день.
З іншими артистами ми багато говорили про мобілізацію артистів в ЗСУ. Як ви до цього ставитеся? Чи вважаєте, що це правильно? Чи вважаєте, що, наприклад, музиканти можуть більше бути корисними на позиції музикантів?
Ну, я от в процесі підписання контракту з НГУ. В мене було три варіанти, куди мобілізуватися. Це Азов, лор-лікарем в Азов, лор-лікарем в медцентр НГУ в Ірпіні і в культурний десант. Я всюди пройшов співбесіди, мене всюди брали. І от на моменті, значить, третьої співбесіди з культурним десантом, мене теж там погодили. Я от мав, напевно, добу чи дві на роздуми. І от якраз те, що ти питаєш, типу, чи музиканти мають місце в силах оборони в цьому плані. Я думаю, якби я був просто там, не знаю, без вищої медичної освіти, чи просто без вищої освіти, чи просто стрільцем, то я б, напевно, вибрав культурний десант, тому що в мене там є що їм запропонувати. Але так як я лікар, і в мене є досвід, і я вчився мільйон років, коротше, мене трохи совість замучила, що замість того, щоб лікувати людей, я піду, типу, пісні писати. Хоча сидіти в офісі... Ну, я знайшов собі місце. Ніхто не забороняє знайти і вам місце.
Головне це зробити вчасно, тому що в бусику вже ніхто питати вас не буде. На жаль, таке життя. Це було якось сумно, да, по-моєму?
Трошки. Ну, зараз сумні часи.
Мобілізуйтесь! І буде все добре.
200 гривень стартова ціна. 200 гривень. Хто готовий дати 200 гривень? 500. Хто десь більше? Скільки? 1000! 3! 3. Гурт «Привіт» на сцені!
Аплодисменти!
Ми любимо котів. От у нас є пісня про кота. Я з'їла дуже багато котів і стала котом.
З'їла котів?
Треба ознайомлюватись з творчістю, там все написано.
Це YouTube-шоу «Artилерія». Скажіть, будь ласка, на кого ви сьогодні прийшли, на кого ви взагалі прийшли на Атлас?
На хейтспіч.
На кого ви сьогодні прийшли?
На DOROFEEVA.
Ми сьогодні прийшли на хейтспіч, Жадан і собаки, а також Ницо Потворно. Улюблена пісня хейтспіч. Ну, напевно, я вб'ю всіх богів.
Калічив себе, праведний гнів, якщо боги це дозволили, я б'ю всіх богів.
Зараз ми перевіримо вас на знання пісень не хейтспіч, а Наді Дорофєєвої. А ми зависали на самоті, проблеми всі пускали на самотік, метелики кружили у животі, наша любов.
Та я звідки знаю, що?
Метелики кружили у животі, наша любов.
Назавжди! Слава Україні!
Наша любов. Ніхто не знає пісні Наді Дорофєєвої.
Да, ми з нього прийшли, вона оголосила, що 22 листопада вона робить перший сольник в Палаці спорту.
Да, ексклюзивна інформація.
І це якраз моє день народження. Надь, ну запроси, якщо що. <laughs> Якщо побачиш, да.
Якщо бачиш. <laughs> Да.
І ще одне, я знаю, що десь в цей час починається мирна акція Free Azov. Я хочу, щоб ми зараз всі разом підтримали. Я хочу, щоб вони зараз нас почули, що ми з ними теж. Free Azov, будь ласка, всі, come on! Ну що? Дякую вам.
Можливо, стала доросліше, можливо, очі помудрішали, а голос став тихіше. На півтона, на протони ця утома розбирає мене знову, та я вдома. Ти ж хотіла бути вдома, хіба ні?
Отак от? Отак от. Ми можемо так розуміти?
Треба такі склейки потім зробити, як в бараті, знаєш, просто. Да, добрий день.
Я так розумію, нормально все, да?
Та, в принципі, да. Ну, типу, непогано. Могло бути краще, звісно, але могло бути гірше, тому норм.
У мене є подарок, я підготувався, зробив ось це. Тебе є ставки, що це може бути?
Це якийсь всратий мешап зараз буде щось таке, да?
Перші секунди мають чіпляти, слухач не подумає перемикати слів та гучних.
Добре.
Я знаєш, що я зробив?
Це вже краще, ніж я очікував.
Я послухав вашу пісню для радіо, і мені показалося, що вона недостатня для радіо.
Ні, ну це сексуально для
І я зайшов на радіо Шлягер ФМ, ми можемо це казати? Я зайшов на Шлягер ФМ і першу,
Прекрасно. Ну, дуже непогано. Я би в тачці слухав це. Хорошо.
це була перша попавшася пісня.
Ні, ну це дуже хорошо, це дуже хорошо. Це дякую дуже. Скинь мені, будь ласка, послухай десь на Шлягер ФМ. Шлягер ФМ, заплатіть нам гроші тепер, дякую.
Ну, а як, мотивація писати пісні є?
Мотивація то є сила, як казав Петро Мостовчук. Тому, типу, ну, їх багато, вони не дописані, всі лежать, в столі все валяється, треба щось робити. Не знаю. Колись допишеться, сподіваюсь. Думаю, да.
Чим сьогодні будеш радувати, ви радувати нас?
Значить, ну, я, надихнувшись своїм улюбленим артистом в Україні Артемом Пивоваровим, я подивився, як він стрибає, як він літає. Я хочу зробити так само. У нас немає до цього тросів, типу страхування чи, в принципі, якоїсь домовленості з організаторами. І сподіваюся, я сьогодні буду так само, як він робить, тільки без страховки. Дякую.
Чим?
Через кадр я просто падаю плашмя. Да.
Ой, не буду горювати, буду танцювати! Га! Що мене не любить, ніхто не приласкає. Піду я у садочок, наїмся черв'ячків, а черв'ячки чудові, та різнокольорові, я покладу їх в ротик, і пісню ням-ням-ням, і го-го-го, а я співаю, го-го-го, а я танцюю, го-го-го, я весело співаю.
Поплескайте, ой! Ти зовсім скоро представляєш свій альбом «Лю», і ти вже тизерив кілька треків із нього. Можеш щось сказати про те, як ти його писав?
Альбом дослідження любові, дослідження кохання, тому що я розумію, що зараз ми всі дуже довго культивували агресію і навчились бути агресивними. Це абсолютно природньо. На противагу цьому існує любов. От альбом, над яким я наразі працюю, він називається «Лю». Ну да, Лю, типу перші дві букви, любов.
Найцікавіше взагалі було підготовка в тому, що Атлас мав бути тиждень тому, його перенесли, а у нас вчора був виступ у Польщі на фестивалі. І ми розуміли, що навіть якщо ми після виступу сядемо в бус і приїдемо, ми відчекатись не зможемо. Тому ми провели чек в четвер. Це дуже надзвичайний випадок за всю нашу кар'єру, що ми за 5 днів до виступу відчекались. Ну, це було досить ну, скажімо так, в новинку для нас. І те, як ми їхали, простояли 8 годин на кордоні, але все одно встигли от прямо під виступ. І те, що це відбулось от в рамках всього того хаосу, що навколо, це диво, це величезна праця команди і той збір, який зібрано, як я розумію, це виправдовує все в ці часи. І це потрібно не тільки музикантам, не тільки військовим, яких ми підтримуємо цим, це дуже потрібно людям.
Талановита фронтвумен гурту Within Temptation Шарон Денедель!
Швидко ми його зробили доволі на одній хвилі, на одному такому порозумінні з приводу того, що треба було для пісні, що не треба було. То що, ну, як на мене, треба завжди робити все найкраще для пісні і забувати про себе, забувати про інших людей, і от слухати пісню, просто розуміти, для чого вона зроблена. А зроблена вона для підняття, по-перше, духу, по-друге, для того, щоб на Заході більше людей знали і не забували. От це краще словосполучення з приводу того, що тут відбувається, про війну.
І Шерон одна з небагатьох артистів взагалі закордонних, хто готовий приїжджати в Україну і не боїться, особливо після останніх обстрілів, які були, зокрема з Охматдитом і так далі. Що все одно вони мають цю сміливість рухати вперед і продовжувати стояти на своїх поглядах. І ми вирішили додати в інтро мотиви українські, тому що інтро – це, власне, як початок концерту, і ми подумали, що це дуже символічно в стилістику групи вплести оці українські елементи, наче як показати, та, типу, оце єднання, плюс <laughs> елементи, які вплетені, є подоляночки, та, є слова такі, там «вийди, вийди, подоляночко», і для мене це дуже символічно, так як після цієї мелодії, власне, Шерон буде виходити на сцену. Тому свого роду такий, наче як поєднання українського і те, що ми запрошуємо, та, цю людину до нас. Тобто це не буде проспівано, це буде заховано в самих інструментах, але ми подумали, що це може бути дійсно такий класний жест з нашої сторони.
I would like to say that Maria is my
Biggest hero of <laughs> the whole week. She had to work during the night for the orchestra parts, and because of the power failures, she only could work at night in the craziest times. Thank you so much, Maria.
You stole my trust, I will surely try to turn it around. Can you still see the heart of me? Don't take it down.
Просто зараз за моєю спиною виступає хедлайнер Artилерія Stage Ойфуск. А це означає, що офіційно ATLAS UNITED 2024 добігає свого кінця. Дякую вам, що дивились ці два влоги з нами, зі мною, Юлією Ткачук і з Мішою Тихіше. І ми зустрінемося з вами зовсім скоро уже на трохи іншому фестивалі. А потім дізнаєтесь, на якому. А ти у Львів їдеш?
Їду.
Додому чи просто?
Та-та-та, їдемо зі мною.
Куди?
Ти мене береш на роботу. Забула чи що? Відправлення.
А, да?
Київ, куди? Львів.
Львів.
Львів. Львів.
А є, можна мені люкс, будь ласка?
Якраз на серпень, чекай. Зі мною хоч в плацкарті люкс, ти що?
Ну, друге число.
Ща, що ти? Коли там? Спасибо. Погнали.
Погнали.